Привіт! Ми сьогодні будемо робити кошик для Хеллоуіна. Розпаковуємо. Ось що було всередині. Ось сюди я буду вставлювати сюди. Тепер беремо іншу частину і так само продіваємо. Ось у нас таке вийшло. Беремо, робимо ручку для нашого кошика. Ось у нас готова ручка. Зараз ми будемо робити мордочку нашому кошику. Потім. Ось у нас літуча миша готова. Цукерки чи витівки?